Міка Ньютон, відома під справжнім ім'ям Оксана Грицай, з дитинства виступала на сцені. Вона народилася в Івано-Франківській області. У 2002 році перемогла на фестивалі «Чорноморські ігри». Тоді ж підписала контракт з продюсером Юрієм Фальосою. Їхня співпраця тривала до 2009 року, але завершилася скандалом. Міка подала на нього в суд за привласнені кошти. У 2011 році вона представляла Україну на Євробаченні з піснею «Angel». Зайняла четверте місце. Після цього переїхала до Сполучених Штатів Америки. Там знайшла кохання і вийшла заміж за Кріса Сааведра в 2018 році. У 2019 році у неї діагностували рак яєчника третьої стадії. Пройшла 12 курсів хімієтерапії і змогла подолати хворобу. Міка мріє стати мамою. Вона розглядає варіант усиновлення, якщо не зможе народити. Іноді Міка приїжджає в Україну. Її сестра Лілія служить в Збройних силах України вже 24 роки. Наразі Міка живе в Америці. Вона займається моделінгом і знімається в рекламі. Також бере участь у заходах на підтримку Збройних сил України. Чи можливо швидко зупинити сварку? Існує один спосіб, хоча це не чарівна формула. Психологи кажуть, що певні слова можуть зупинити конфлікт або запобігти його ескалації. Сімейна психотерапевтка Карі Руснак радить використовувати фразу «розкажи мені більше». Це допомагає знизити напругу, адже люди часто сваряться через непорозуміння. Коли ми просимо когось розповісти більше, це зменшує реакцію і створює зв'язок. Такий підхід заспокоює ситуацію, допомагає зрозуміти іншу людину і показує, що вам не байдуже. Важливо після цього бути відкритими і розуміючими. Якщо ви щось не розумієте, скажіть про це спокійно. Не звинувачуйте співрозмовника в проблемі. Хороша комунікація – це єдина магія, яка може зупинити сварку.
Коли ви купуєте квартиру або будинок в Україні, можете зіштовхнутися з боргами за комунальні послуги, які не виплатив попередній власник. Платити їх потрібно лише в певних випадках. Іноді новий власник отримує платіжки з боргами за світло, воду чи тепло. Буває, що компанії не хочуть укладати новий договір, поки не сплатять стару заборгованість. Якщо в договорі купівлі-продажу чітко зазначено, що ви погоджуєтеся погасити борги, тоді це правомірно. Але якщо в договорі немає згадки про борги і ви виявили їх вже після реєстрації, ви не повинні платити. Якщо в платіжках з'явилися чужі борги, потрібно діяти поетапно. Спочатку зверніться до постачальника послуг із заявою. Вимагайте відкрити новий особовий рахунок на ваше ім'я. Проведіть звірку показників лічильників і списання боргів до дати реєстрації вашого права власності. Додайте до заяви витяг з Держреєстру речових прав, щоб підтвердити дату переходу права власності.
Якщо послуги не надають або змушують платити за чужі борги, звертайтеся до суду. Закон України говорить, що обов'язок оплати послуг виникає лише з моменту фактичного користування, а не з факту переходу права власності.
10 травня віряни вшановують святого апостола Симона Зелота. Він був одним з 12 апостолів Ісуса Христа. Симон народився в селі Кані Галілейській. Його прізвиська Кананіт і Зелот вказують на його походження або дотримання юдейського закону. Перше диво Ісуса, перетворення води на вино, відбулося в його будинку. Після П'ятдесятниці він проповідував у різних країнах, зокрема в Юдеї, Єгипті, Лівії та Британії. Він загинув мученицькою смертю. На цей день є декілька заборон. Не слід лінуватися, не рекомендується купувати дорогі речі або ображати інших. Важливо не пити багато алкоголю. Є народні прикмети. Якщо йде дощ, така ж погода буде влітку. Веселка обіцяє щедрий врожай меду, роса на траві, до гарного врожаю фруктів. Грім означає, що в червні буде холодно. Також 10 травня відзначають Всесвітній день руху для здоров'я. Це свято започаткували у 2003 році з ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я. Мета свята – підвищити обізнаність про важливість фізичної активності.
Російське міністерство фінансів збільшило прогнозований дефіцит бюджету на 2025 рік. Тепер він складає 1,7% від валового внутрішнього продукту, це більше 3,5 трильйонів рублів. Економіст Ігор Ліпсіц пояснює, що це небезпечно для росіян. Можливе скорочення бюджету, тобто зменшення витрат на різні статті. Уряд планував витрати на медицину, освіту та будівництво, але тепер визнає, що грошей на це немає. Потрібно скорочувати внутрішні видатки. Багато організацій можуть залишитися без фінансування. Це призведе до скорочень у різних сферах. Населення відчує наслідки швидко. Стане важче отримати медичні послуги, бо на це не вистачатиме коштів. Людям доведеться платити самостійно. Гроші вже беруть з фонду національного добробуту, але і його не вистачить. Росія не може взяти кредити за кордоном, тому можуть витратити золотовалютний резерв або забрати гроші у населення, вкладення звичайних росіян під загрозою. Багато підприємств стають збитковими, грошей немає. Влада змушує банки видавати кредити, які можуть не повернути. У Кремлі розуміють складність ситуації. Вони намагаються наповнити фонд національного добробуту. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо і президент Сербії Олександр Вучич відвідали Москву. Вони взяли участь у святкуванні Дня перемоги. Цей візит може мати серйозні наслідки для обох політиків і Європейського Союзу.
Експерт Іван Ус вважає, що це навряд чи допоможе Сербії в переговорах щодо вступу в Європейський Союз. Європейський Союз об'єднав країни навколо спільних цінностей. Але зараз деякі його члени, як Словаччина та Угорщина, займають позиції, що суперечать інтересам більшості країн ЄС. Вони використовують антиукраїнську риторику. Україна може запропонувати ЄС створити механізми для виключення країн, які не підтримують європейські цінності. Це може допомогти захистити ЄС від внутрішніх загроз. Існує стаття в Амстердамській угоді, яка дозволяє позбавити країну права голосу. Європейський парламент вже голосував за таку санкцію проти Угорщини, але остаточне рішення ще не прийняте. Візит Фіцо до Москви є прямим викликом для європейських інституцій. Європейський Союз повинен реагувати, щоб зберегти свою суб'єктність. Щодо Сербії, її участь у таких заходах може негативно вплинути на перспективи вступу до ЄС. 10 травня в Україні буде хмарно з проясненнями. Деякі регіони обійдуться без опадів, але в інших можливі дощі і навіть мокрий сніг. Вночі на сході у Дніпропетровській та Полтавській областях, а вдень на заході країни прогнозуються помірні опади. Невеликі дощі можуть бути на півночі, у Вінницькій та Черкаській областях. Вітер північно-західний і західний, швидкість від 5 до 10 метрів на секунду. Температура вночі від 2 до 7 градусів тепла. У західних та Житомирській областях можливі заморозки на ґрунті від 0 до мінус 5 градусів. Вдень температура підніметься до 9-14 градусів тепла. На півдні та сході вночі 4-9 градусів, вдень 12-17. У Карпатах ніч без опадів, температура від 0 до мінус 5 градусів. Вдень очікується невеликий дощ і мокрий сніг, температура від 2 до 7 градусів тепла. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп може вплинути на російського лідера Володимира Путіна через економіку. Головна тема – обмеження експорту російської нафти і газу. Це ключове джерело доходу для Росії. Сполучені Штати можуть запровадити серйозні санкції або знизити ціну на ці ресурси. Якщо Росія запропонує переговори з умовами, що не влаштовують Захід, Трамп буде змушений діяти. Інакше він може втратити свою репутацію. Це вже обговорюють республіканці в Сполучених Штатах. Трамп заявив, що час ухвалювати рішення щодо завершення війни в Україні. Він не уточнив, які саме рішення, але, можливо, це економічний тиск на Росію. Наприклад, санкції з 500-відсотковими митами для країн, що купують російську нафту та газ. Велика Британія вже запровадила нові санкції проти понад 100 суден, які перевозять російську нафту. Якщо Європейський Союз підтримає цю ініціативу, це створить проблеми для російського експорту. Олег Рибачук вважає, що найефективніший тиск на Кремль – економічний.
Нафта і газ – основні джерела доходу для Росії. Європейський Союз планує до 2027 року відмовитися від імпорту російського газу. Трамп нещодавно відвідав Саудівську Аравію. Там оголосили про скасування обмежень на видобуток нафти. Це може знизити світові ціни на нафту і послабити позиції Росії. Собівартість російської нафти вища за саудівську. Трамп розуміє цю больову точку і діє відповідно. Політична ситуація залишається непередбачуваною. Якщо Росія запропонує неприйнятні умови, Трамп буде змушений реагувати, щоб не втратити репутацію. У Сполучених Штатах вже є критики, які вважають, що Путін водить Трампа за ніс. 9 травня Росія провела парад. Міністерство закордонних справ України висловило протест державам, чиї лідери були присутні на ньому. Послів цих країн запросили до міністерства, щоб передати цю позицію. Сергій Кислиця, перший заступник міністра, зазначив, у часи російської агресії, масових вбивств українців і воєнних злочинів присутність іноземних посадовців на параді в Москві є недружнім кроком. Україна нагадала про свій внесок у перемогу над нацизмом 80 років тому разом з антигітлерівською коаліцією. Міністерство підкреслює, що не дозволить Росії присвоювати цю перемогу або зменшувати роль українців. Також згадали, що Росія не прийняла пропозицію Сполучених Штатів щодо припинення вогню на 30 днів і не дотримується власного перемир'я. Присутність іноземних посадовців на заходах Кремля, за словами міністерства, є наругою над пам'яттю жертв і героїв Другої світової війни та підтримкою сучасної агресії Росії проти України. У ніч на 10 травня Індія здійснила атаку на кілька баз військово-повітряних сил Пакистану. Індійські ракети класу «Повітря-Земля» були спрямовані на авіабази Нурхан, Мурід та Шоркот. У мережі з'явилося відео пожежі на базі Нурхан у місті Равалпінді. Пакистанська служба безпеки повідомила, що вибух стався через перехоплення та підрив індійського безпілотника. Над столицею Пакистану Ісламабадом працюють системи протиповітряної оборони. Війська перехоплюють крилаті ракети Індії, які націлені на базу біля міста Шоркот у районі Джанг. У місті Равалпінді в районі Чаклалі розташований Генеральний штаб армії Пакистану. Через атаку Пакистан тимчасово закрив свій повітряний простір майже на добу. Уряд Пакистану заявив, що їхній народ не дозволить Індії залякати себе. Вони пригрозили Нью-Делі відповіддю. Згодом Пакистан повідомив про початок масштабної військової операції. Дональд Трамп виступив із закликом до миру. Він звернувся до Росії та України. Відповідну заяву він зробив на прес-конференції в Овальному кабінеті. Трамп сказав, що потрібно закінчити війну. Він зазначив, що щотижня Росія та Україна втрачають близько 5 тисяч солдатів та цивільних. Президент вважає, що цю війну треба завершити.
Це його звернення до лідерів обох країн. Новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц повідомив про свій візит до Києва. Разом з ним їдуть Еммануель Макрон, Кір Стармер та Дональд Туск. Цю новину Мерц озвучив 10 травня. Візит відбудеться на знак солідарності з Україною. Причина – вторгнення Росії, що порушує міжнародні закони. Мерц закликав Росію погодитися на 30-денне припинення вогню. Це потрібно для початку мирних переговорів. Західні лідери готові підтримати цей процес. Мета – досягти тривалого миру. Мерц вважає, що кровопролиття має припинитися. Росія повинна зупинити агресію. Україна має розвиватися як суверенна держава в межах своїх кордонів. Він також заявив, що підтримка України буде розширюватися. Якщо Росія не погодиться на припинення вогню, тиск на неї зростатиме. Еммануель Макрон також анонсував свій візит. Він поділився фото з європейськими лідерами. Макрон написав: «На шляху до Києва, за Україну, за Європу». Європейський Союз підтримує ідею місячного перемир'я між Україною та Росією. Вони закликають Москву припинити вогонь на щонайменше 30 днів. Про це повідомила Кая Каллас, глава дипломатії Євросоюзу. Вона зазначила, що Євросоюз разом з Україною та міжнародними партнерами, включаючи Сполучені Штати Америки, закликають до повного припинення вогню. Росія має показати свою готовність до миру. Євросоюз прагне до справедливого миру в Україні. Вони підтримують зусилля, спрямовані на досягнення такого миру. Заява Євросоюзу вказує, що пауза в бойових діях може зменшити страждання цивільних. Це також створить умови для переговорів. Мета – припинити агресію Росії та відновити мир. У Росії зробили нову заяву про перемир'я. Речник Кремля Дмитро Пєсков повідомив, що Володимир Путін намагається врегулювати війну в Україні. Проте, за його словами, Київ уникає переговорів. Він зазначив, що українська влада не готова до діалогу. Росія вимагає, щоб Захід припинив постачати зброю Україні. Це є умовою для зупинки бойових дій. Активні бойові дії на фронті тривають попри оголошене триденне перемир'я. Сторони звинувачують одна одну в його порушенні. Інститут вивчення війни повідомляє про останні зміни на території. Російські сили досягли успіху на Покровському напрямку. 8 травня з'явилися кадри, що показують їхнє просування в центральну частину Звірового. 9 травня нові кадри свідчать про просування в Котлярівці на північний схід від Новопавлівки. Також росіяни досягли успіху на Новопавлівському напрямку. Вони просунулися по вулиці Лікарняній у Багатирі. 7 травня були опубліковані кадри, що показують їхнє просування на південний схід від Дніпроенергії. До кордону з Дніпропетровською областю залишилося приблизно 3 кілометри. На Запоріжжі 6 травня з'явилися знімки, що показують просування росіян у Західному Степовому. Українські сили теж досягли успіху. 8 травня геознімки вказують на їхнє просування на південний захід у районі Тьоткіно. Точний час цього просування поки що не встановлено. У Харківській області загинув військовий Микола Архипчук. Він захищав Україну з 2014 року.
7 травня герой загинув під час мінометного обстрілу. Микола був родом з Бучі. Він боронив Україну від російських загарбників. Після поранення повернувся додому. З початком повномасштабної війни знову став на захист рідної землі. Спочатку приєднався до територіальної оборони, а потім вступив до Нацгвардії. Микола залишив дружину, двох дітей і матір. Бучанська громада сумує разом із родиною. Прощання з героєм відбудеться 10 травня у Бучі. Відспівування пройде у храмі святого апостола Андрія Первозванного об 11:30. Поховання відбудеться на Алеї Героїв. Вічна пам'ять і слава героєві. Іран планує передати Росії пускові установки для ракет ФАТ-360. Ці ракети здатні вражати цілі на відстані до 120 кілометрів. Москва отримала ракети у вересні минулого року, але без установок. Західні та регіональні чиновники повідомили, що передача установок може відбутися скоро. Це може посилити можливості Росії та поглибити військову співпрацю з Іраном. У березні генерал Крістофер Каволі заявив, що Іран поставив Росії понад 400 ракет малої дальності, ймовірно, ФАТХ-360. Публічних повідомлень про їх використання або передачу немає. Розгортання іранських ракет може ускладнити мирні переговори. Це загрожує дипломатичним ініціативам Сполучених Штатів Америки щодо припинення бойових дій в Україні. Іран і Сполучені Штати Америки ведуть непрямі перемовини за посередництва Оману. Експерти вважають, що співробітництво з Росією Іран розглядає окремо від діалогу про ядерну програму. Вони також зазначають, що ці ракети не дуже точні, але становлять загрозу для України. В Україні продовжили воєнний стан і загальну мобілізацію до 6 серпня 2025 року. Це означає, що деяких військовозобов'язаних можуть оголосити в розшук. Міністерство оборони пояснило, коли це може статися. Якщо військовозобов'язаний порушив правила військового обліку, його можуть внести до реєстру «Оберіг» зі статусом у розшуку. Це може статися, якщо громадянин не став на облік після досягнення певного віку. Також, якщо жінка з медичною чи фармацевтичною освітою не зареєструвалася на облік. Інші причини включають, якщо особа була знята з обліку і не повернулася у встановлений термін. Якщо громадянин не проживає за зареєстрованим місцем і не повідомив про це, це теж може бути проблемою. Також, якщо після отримання повістки не з'явився вчасно до територіального центру комплектування. Крім того, якщо не пройшов ВЛК або не з'явився повторно, це може призвести до розшуку. Іноді це може бути просто помилка в даних. У такому разі військовозобов'язаний повинен з'явитися до територіального центру комплектування для виправлення. У ніч на 10 травня Індія здійснила ракетний удар по авіабазах Пакистану. У відповідь Пакистан оголосив про початок військової операції. Того ж дня прем'єр-міністр Пакистану Шахбаз Шаріф скликав засідання національного командного органу. Цей орган вирішує питання безпеки, включаючи ядерний арсенал країни.
Напруженість між Індією та Пакистаном зросла. Обидві країни звинувачують одна одну у порушенні повітряного простору. Внаслідок цього загинуло щонайменше 48 людей. 9 травня у Москві Владімір Путін порівняв Другу світову війну з агресією Росії в Україні. Він говорив про боротьбу з нацизмом і русофобією. А проте про ситуацію на фронті він нічого не сказав. Український опір завадив російським військам досягти їхніх цілей за останній рік. Російські війська не захопили жодного значного міста в Україні з моменту взяття Авдіївки у лютому 2024 року. З грудня того ж року росіяни захопили лише Велику Новосілку. Вони намагалися взяти Покровськ, Часів Яр і Торецьк, але без успіху. Українські далекобійні удари та дрони завдяки підтримці Заходу уповільнили наступи Росії. Прорив українців у Курську область змусив російське командування перекидати війська. Путін відзначив лише одну операцію – відбиття українського рейду в Курській області. Але контроль над регіоном росіяни відновили лише 26 квітня. Українські сили продовжують діяти в Курській області, просуваючись у районі Тьоткіно.